Вона одна з двох міністрів, які зберегли владу і перейшли з команди Петра Порошенка до команди Володимира Зеленського. Оксана Маркарова називають реформаторськими та цінують за вміння домовлятися із західними фінансовими партнерами на найвищому рівні.
Серпня.
Однак за близькою до бездоганної репутацією Маркарової прихована одна цікава історія, яка бере початок ще до її приходу у владу. Схеми дослідили причетність Оксани Маркарової до виведення з одного українського банку на свою фірму більше 4000 квадратних метрів елітної нерухомості в історичній частині Києва на Подолі. Причому виведення цінного активу відбулось саме напередодні його банкрутства. Згодом банк так і не зміг розрахуватись з усіма вкладниками та повернути українцям їхні заощадження. Розслідування Олександра Чорновалова.
Частина найцінніших з них була виведена з банку напередодні його банкрутства. І не останню роль, як показало розслідування схем, зіграла у цьому чинна міністерка фінансів України Оксана Маркарова. Оксана Маркарова – одна з двох міністрів, яка зберегла посаду за президентства Володимира Зеленського і перейшла з команди Петра Порошенка вже в ряди влади нових облич. США. Але є в біографії міністерки і такі сторінки, які показують Оксану Маркарову з іншого, нереформаторського боку. Щоб зрозуміти це, потрібно повернутися на 9 років у її минуле. 2010 рік. Країною керує Віктор Янукович. Андрій та Сергій Клюєви входять до найближчого президентського оточення. За часи перебування при владі брати активно залучають кошти державного Укрексімбанку для розбудови власного бізнесу. Раніше державний Укрексімбанк надав 38 мільйонів євро кредиту компанії «Укрпідшипник» братів Клюєвих. В якості застави у 2010 році отримує нерухомість – будівлю в історичній частині Києва. Вона була у власності іншого банку, згаданого нами на початку сюжету «Активбанку», а він, у свою чергу, як і підприємство «Укрпідшипник», належав Клюєвим. Здавалося б, до чого тут Оксана Маркарова? Після отримання мільйонного кредиту і передачі будівлі у заставу, Клюєви вирішили продати свій «Активбанк». У 2013 році новими його власниками стає подружжя Оксани Маркарової та Данила Волинця. Через рік після цього національний регулятор визнає «Активбанк» неплатоспроможним. Та напередодні банкрутства подружжя встигає продати цінний актив, ту саму будівлю в історичному районі столиці. І продають не будь-кому, а, як ми з'ясували, собі, що й за вартістю меншою, ніж її оцінив Державний банк.
Історична частина центру Києва, Поділ, вулиця Борисоглібська, як і більшість вулиць Подолу, має історичну назву. Раніше тут була церква святих Бориса та Гліба, синів князя Володимира. Церкви зараз немає, назва вулиці залишилась.
Будинок номер 3 по Борисоглібській вулиці, який ми зараз бачимо, є цінною фоновою забудовою для всього Подолу, як і
Будинок під номером 3 – це понад 4,5 тисячі квадратних метрів в історичній частині столиці і є цим цінним активом, який Оксана Маркарова з чоловіком, схоже, вирішили залишити собі. Нам вдалося в деталях відновити події п'ятирічної давнини. Отже, 28 квітня 2014 року правління «Активбанку», власником якого на той момент ще було подружжя Маркарової та Волинця, вирішує продати будівлю на Борисоглібській. Для оцінки вартості нерухомості банк наймає Eastern Consulting Group, фірму якою Маркарова керувала раніше. Ця компанія оцінює будівлю в історичній частині центру Києва у 60 мільйонів гривень, що у два рази дешевше із заставної вартості за іпотечними договорами Укрексімбанку. І десь за тиждень, 7 травня 2014 року, будівлю продають начебто новому власнику. Активбанк укладає договір купівлі-продажу з фірмою «Синонім». Згідно з даними реєстру юридичних осіб, саме в той час співвласником цієї компанії була Оксана Маркарова. Паралельно подружжя виходить зі складу акціонерів Активбанку, а ще трохи пізніше майбутня міністерка перестає бути засновником «Синоніму». А зрештою, у вересні 2014-го Національний банк визнає Активбанк неплатоспроможним. Таким чином, банк незадовго до його банкрутства позбавився одного з найцінніших своїх активів – будівлі в історичній частині центру Києва, і причетна до цього Оксана Маркарова. Утім, аналізуючи, ми вже розказали, що цінні квадратні метри на Борисоглібській ще згідно з домовленостями з братами Клюєвими знаходились в іпотеці державного Укрексімбанку. Це означало, що державна фінустанова має право продати це майно, якщо їй не повернуть гроші, взяті в кредит. Тобто продати будівлю в історичній частині Києва Активбанк міг лише за згоди державного банку. І той такий дозвіл надав, але поставив перед тим три чіткі умови: що продати будівлю мають не нижче заставної вартості в майже 130 мільйонів гривень, застава зберігається за Укрексімбанком, а угода про продаж обов'язково погоджується із Нацбанком. Наш аналіз довів, що жодна з цих умов не була виконана. Нерухомість було продано вдвічі дешевше. Нацбанк, як з'ясувалося, не надав своєї згоди на цей продаж, а Укрексімбанк залишився без застави за кредитом.
Тих документів, які
Ця будівля знаходиться в центрі Києва, вона історична, в історичному центрі Києва вона має.
З позовом про звернення стягнення на нерухоме майно, розташоване за адресою місто Київ, вулиця Борисоглібська, 3, що є предметом іпотеки за іпотечним договором, який укладений публічним акціонерним товариством Державний експортно-імпортний банк України та публічним акціонерним товариством Комерційний банк «Активбанк».
Основна претензія Укрексімбанку до приватного нотаріуса Оксани Данич. Запам'ятайте це ім'я. Саме ця нотаріус припинила право державного банку на будівлю на Борисоглібській.
Є відповідний іпотечний договір банку, який укладено з метою забезпечення виконання.
Який має стосунок до цього Оксана Маркарова? Після того, як Активбанк у 2014-му погодив з новим покупцем компанією «Синонім» контракт на продаж будівлі, державний Укрексімбанк почав судитися за заставне майно. Суди тягнуться з 2015-го і досі. Утім, це не завадило згаданій нами приватному нотаріусу Оксані Данич у 2016-му позбавити державний Укрексімбанк права на цінну нерухомість, просто викресливши відповідний запис з реєстру. Данич може бути ще однією ниточкою, яка веде до міністра фінансів, адже Оксану Данич джерела схем називають родинним нотаріусом Маркарової. Саме цей нотаріус засвідчував договори купівлі-продажу квартир, які належать як самій міністерці, так і дітям подружжя Маркарової і Волинця Анні та Марії Волинець.
Ось, власне, і нерухомість, за яку йде боротьба. Раніше тут знаходився центральний офіс Активбанку. Зараз цю нерухомість здають в оренду. Частину приміщень займає фінустанова родини Маркарової «Акордбанк» Данила Волинця, іншу – юристи та музей преси.
Загальна площа будівлі майже 4700 квадратних метрів, з яких понад 3900 припадає на офісні приміщення, 400 займає паркінг і ще дві квартири по 190 метрів.
Пані Маркарова також була співзасновником компанії, яка уклала цю угоду як покупець. Тому можна <clears throat> казати про те, що можливо, вона причетна до цієї схеми щодо виводу активів перед банкрутством банку.
Ми також запитали, що будівлі на Борисоглібській нам не вдалося. У засновниках значиться офшорна фірма з Британських Віргінських островів. Не розкриває його і сама Маркарова.
А за вашими
Можливо, Оксана Маркарова не захотіла називати власника, тому що вона досі володіє цим майном. Принаймні про її участь у цій операції з нерухомості свідчать не тільки документи, але й дії пов'язаних із нею осіб. А поки Укрексімбанк